Вчителі – це супергерої. Щодня вони дають раду десяткам дітей, перевіряють стоси зошитів та іноді навіть розбороняють бійки. Своїми враженнями від роботи поділилися педагоги з Рівненського ліцею «Український». Леся Бойчак працює вчителькою вже 30 років. Зараз вона заступник директора з виховної роботи.
Люблю, коли діти підходять і просять поради, діляться своїми якимись секретами. Люблю взагалі рух, веселість, молодість, тому, певно, працюю з дітьми і не шкодую, що обрала цю професію.
Мабуть, люблю ось оцих дітей, заради яких хочеться жити, творити і взагалі щось робити. Адже бачу, що діти – це наше нове покоління, це ті діти, які можуть змінити щось у цьому житті.
Своїм молодшим колегам директор ліцею Сергій Шнайдер бажає терпіння та наснаги.
Вчительська робота – це є нелегка робота, і, звичайно, молодим вчителям, які приходять вперше на посаду вчителя, на початку буває дуже важко. Але коли вони переходять, переборюють цей етап, потім розуміють, що насправді це прикольно і отримуєш задоволення насамперед від того, що спілкуєшся з дітьми.
Вчителька математики Дарина Драганчук працює не так давно, але професію свою любить.
Я обрала бути вчителем, напевно, тому що, перш за все, я люблю свій предмет, а це саме я вчитель математики, тобто це математика. І мені подобається саме концепція викладання, навчати математики когось. Мені приємно чути, коли діти кажуть, що вони люблять математику, а незважаючи на те, що це насправді дуже складний предмет.
Як зазначила Дарина Драганчук, у вчительській роботі не буває невеселих днів. Тож вітаємо всіх причетних зі святом працівників освіти.